Доброго ранку, мої любі! Мене звати Таня, і я рада вітати вас на моєму каналі про кундаліні-йогу Таня Ом Намо. Сьогодні ми виконаємо ранкову практику для пробудження енергії та налаштування на продуктивний день. Цей комплекс допоможе вам підзарядитися, відчути себе бадьорими і готовими до нових звершень. Давайте починати. Перед тим, як ми почнемо виконувати крії, давайте налаштуємося на практику. Встаньте зараз прямо. Ноги поставте разом, нехай ваші великі пальці стоп торкаються один одного. Руки вздовж тіла, очі заплющені, підкрутіть куприк всередину, вирівняйте повністю весь свій хребет. Маківкою тягніться до стелі, а плечі опустіть вниз. Зробіть великий вдих через ніс. І видих також через ніс. Знов зробіть ще один великий вдих через ніс і відчувайте, як ви наповнюєтеся ранковим повітрям. І видих. Знову робіть вдих, відчувайте, як ваше тіло наповнюється енергією ранку. І повільний видих, відчувайте, як ви відпускаєте все, що було вчора. І знову вдих, видих. Зробіть великий вдих, наповнюючись ранковою енергією. І з видихом відпускайте все, що залишилося після вчорашнього дня. І знову вертаємося з вами в положення сидячи зі схрещеними ногами. Розпочнемо нашу практику з мантри Онг Намо Гурудев Намо для того, щоб налаштуватися на внутрішню силу і мудрість. І мантри Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гуру Давей Наме для того, щоб з'єднатися з енергією і захистом вищих сил. Зараз повторюйте за мною, складіть ваші руки в намасте, розітріть добре долоньки для того, щоб відчути енергію між ними. Активізуємо свої наді, свої енергетичні канали. І активізуємо зараз свій центральний енергетичний канал. Долоньки тиснуть одна на одну, великі пальці торкаються вашого грудного відділу, очі заплющені. Зробіть великий вдих через ніс і видих. І вдих, щоб розпочати. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. Ад Гурей Наме, Джугад Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. Зараз зробіть великий вдих через ніс і затримайте дихання на десять секунд, а долоньками тисніть одна на одну. Маківкою тягніться вверх, спина рівна. І з видихом відпустіть дихання і розслабтесь, поклавши руки собі на коліна долоньками вверх. Зараз ми виконаємо з вами основні вправи для пробудження енергії. Перше – це кішка-корова. Ця вправа допомагає нам м'яко розбудити хребет і запустити енергію в тіло. Ми встаємо з вами на четвереньки. Ваші руки знаходяться прямо під плечима, на ширині ваших плечей. Коліна знаходяться під стегнами, а стопи поставте на пальці. Зараз зробіть вдих і прогніться в спині, маківкою куприком тягніться вверх. А з видихом відштовхуйтесь руками і округляйте свою спину. Підборіддям намагайтеся торкатися вашого грудного відділу. Вдих, прогин, видих, скруглюємо спину. Знову вдих, видих. І виконуємо цю вправу дві хвилини. Коли ви робите вдих, намагайтеся нижче пробувати опускати грудний відділ. А з видихом відштовхуйтесь руками і більше округлюйте спину для того, щоб ваше підборіддя торкнулося вашого грудного відділу. Очі в цей момент заплющені. Увагу ми тримаємо в області міжбров'я.
Залишилась ще одна хвилина, продовжуйте. Темп для кожного може бути різним. Він має бути комфортним для вас, але ви маєте тримати ритм. Відчувайте, як розігрівається ваш хребет. Залишилось ще двадцять секунд, продовжуйте. Зараз зробіть вдих з рівним положенням спини. І затримайте дихання, при цьому затисніть м'язи проміжностей, тобто виконайте мулабандху, кореневий замок. Затисніть ваш анус. Маківку тягніть вперед, пупок всередину, тримайтесь. З видихом відпускайте дихання і обережно повертайтеся знов у зручне положення зі схрещеними ногами. Наступна крія – нахил вперед у позі стоячи. Ця вправа стимулює кровообіг, розслабляє спину і покращує гнучкість. Що нам потрібно зробити? Ми встаємо з вами у рівне положення. Ноги наші знаходяться на ширині наших плечей. Ми будемо зі вдихом підіймати руки догори, а з видихом опускати корпус вниз і торкатися своїх щиколоток або підлоги. Тут залишаємося на десять циклів дихання. І знову вдих, підіймаємося вверх. І з видихом знов опускаємося вниз і тримаємося тут десять циклів дихання. Будемо виконувати цю вправу близько двох хвилин. Давайте налаштуємося з вами. Заплющуйте свої очі, увага в область міжбрів'я, вдих і видих. Опускаємося вниз. десять секунд, тримаємось тут. Шия, голова розслаблена. Відчувайте, як у вас витягується задня поверхня ніг. І знову вдих. І видих. Опускаємося вниз на десять секунд. Якщо ви відчуваєте, що ваша спина округлюється, коли ви опускаєтеся вниз, підзігніть трішки коліна для того, щоб ваш живіт торкнувся ваших стегон. Знову вдих.
І видих, опускаємося вниз. десять секунд. Шия, голова розслаблена. Знову вдих. І видих, опускаємося вниз на десять секунд. Відчувайте, як витягується спина, як витягується задня поверхня ніг, як енергія наповнює все ваше тіло. Знову вдих. І видих, опускаємося вниз на десять секунд. Дихайте. Тут дихання вільне, спокійне, виконайте декілька циклів. І знову вдих. Видих, опускаємося вниз. Це останній раз. Дихання вільне, спокійне внизу. Вдих. Затримка дихання, з'єднали долоні разом, тягнемося вверх, витягуємо енергію вверх. Тримайте затримку. І видих, опускаємо руки через сторони вниз і знов сідаємо у зручне положення зі схрещеними ногами. Наступна крія, яку ми зараз з вами виконаємо, називається вібруючий подих. Ця техніка допомагає швидко активізувати енергію і зосередитися. Ми сидимо з вами в зручному положенні зі схрещеними ногами, заплющуємо свої очі, робимо великий вдих через ніс, а на видиху через рот ми видаємо звук Х. Ми маємо відчувати, як вібрація проходить через все тіло. Повторюємо дихання ритмічно і потужно. Давайте зараз я вам покажу, як це відбувається. Ви маєте видихати все, що є у вас. Повністю все повітря видихайте. Давайте зараз разом виконаємо цю вправу протягом двох хвилин. Складіть зараз руки в гіян-мудру собі на коліна. Великий палець до вказівного, долоньки дивляться вверх. І починаємо дві хвилини. Очі заплющені. Увага в області міжбров'я. Робіть великий вдих через ніс.
Зробіть зараз великий вдих через ніс. Затримайте дихання і підіжміть м'язи проміжностей, пупок всередину. З видихом відпустіть дихання і розслабтесь на декілька циклів дихання. Відпускайте всю напругу і помедитуйте. Молодці! Далі ми виконаємо з вами позу воїна з диханням вогню на обидві сторони.
Ця поза дає впевненості і заряджає енергією. Ми зараз з вами станемо в позу воїна і будемо дихати інтенсивно. Як дихати диханням вогню, ви вже знаєте з нашого першого уроку. Якщо ви його ще не бачили, переходьте і дивіться. Зараз давайте покажу вам, як виконувати позу воїна з коліна. Ми підводимо вперед ліву ногу в зігнутому коліні. Праве коліно у нас знаходиться на підлозі. Праву ногу поставте на носочок для того, щоб ви були стійкими. Корпус підіймаємо вверх і зі вдихом підіймаємо руки через сторони, також вверх, з'єднуємо долоньки разом. Очі заплющуємо, увагу концентруємо в області міжбров'я, кут у лівій нозі дев'яносто градусів. І в цьому положенні ми починаємо виконувати дихання вогню, пупок всередину на видиху. Ми будемо виконувати це дихання по одній хвилині на кожну сторону. Давайте починати. Відчувайте, як ви працюєте своїм пупковим центром. Тягніться руками добре доверху. Зараз зробіть великий вдих через ніс і затримайте дихання. Пупок підтягніть всередину, тримайтесь десять секунд. І з видихом розслабтесь і опустіть руки вниз. Зараз нам потрібно змінити сторону і зробити на праве коліно також одну хвилину. Тут ми так само підводимо праву ногу вперед, коліно зігнуто на дев'яносто градусів, ліва стопа на носочок. Зі вдихом підіймаємо руки через сторони догори, з'єднуємо долоні, очі заплющені і починаємо виконувати дихання вогню одну хвилину.
Тримайтесь. У вас добре виходить. Залишилось ще тридцять секунд. Підтягуйте пупок всередину. І зараз зробіть великий вдих через ніс і затримайте дихання. десять секунд тримайтесь у цьому положенні, пупок всередину. І з видихом обережно опустіть руки через сторони вниз. І вертайтеся знову в зручне положення зі схрещеними ногами. Медитуйте. Остання на сьогодні крія поза гори з підйомами на носочки. Ця вправа допомагає знайти баланс і налаштуватися на цілі дня. Як ми її виконуємо? Нам потрібно встати на рівні ноги, стопи у нас залишаються разом. Зі вдохом ми підіймаємо руки вверх і тягнемося руками вверх і стаємо на носочки. З видихом опускаємося вниз, руки у нас продовжують залишатися зверху. Знову робимо вдих, стаємо на носочки і видих, опускаємося вниз. Ми маємо виконати цю вправу протягом однієї хвилини. Просто дивіться, як це має виглядати. Ваші стопи разом. Зі вдихом ми підіймаємося на носочки, а з видихом опускаємося вниз, при цьому великі пальці ваших ніг торкаються один одного. Вдих, видих, вдих, видих. Очі заплющені, увага в центрі між бров'ю. Вдих, видих. Давайте ще раз. Вдих, видих, вдих, Видих. І ще вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово, продовжуйте. Знову вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо руки через сторони вниз і сідаємо знов у зручне положення зі схрещеними ногами. Медитуйте, розслабляйтесь, відпускайте всю напругу, відчувайте, як енергія вже циркулює вашим тілом. І зараз ми завершимо нашу практику. Продовжуйте сидіти у зручному положенні, ваші очі заплющені. Уявляйте, як ваше тіло наповнюється золотистим світлом, яке дає вам силу, натхнення на весь день. Дихайте глибоко, вдихайте це світло, а видихаючи, поширюйте його навколо себе. Залишайтеся в цьому стані ще декілька циклів. Відчувайте впевненість, спокій і гармонію. Завершимо нашу практику мантрою Сат-Нам, довгий сат, короткий нам. Складіть зараз ваші долоньки в намасте, великі пальці торкаються вашого грудного відділу. Очі заплющені, зробіть великий вдих через ніс, видих через ніс. І вдих, щоб розпочати. Сат-нам. Сат-нам.
Сат-нам. Сат-нам. Сат-нам. Зробіть маленький уклін, поцілуйте свої долоньки і подякуйте себе за цю практику, подякуйте вищим силам, подякуйте всім енергіям, подякуйте всім стихіям і ще раз подякуйте собі. Ця ранкова практика допоможе вам налаштуватися на продуктивний і позитивний день. Виконуйте її щоранку, щоб відчувати себе бадьорими, натхненними і готовими для будь-яких викликів. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові практики з кундаліні-йоги разом зі мною. Напишіть зараз у коментарях, як ви відчуваєте себе після цієї практики і що надихає вас щоранку. Я щиро дякую вам за вашу присутність і практику сьогодні. Бажаю вам натхненного і успішного дня. Сат-нам і до нових відео!